Якщо ти один вдома й димом запахло, і бачиш з вікна, де пожежа горить, потрібно негайно дорослим сказати. Хутко у руки мобільний бери і 101 пожежним дзвони. Ось ти вдома один чи з сестрою лишився, а тут незнайомець до вас нагодився. Не бійся, малюк, дверей не відчиняй, в поліцію швидко 102 набирай. Якщо раптом погано стало комусь, потрібна твоя допомога. Візьми телефон і 103 подзвони, медикам чітко про все розкажи. А чи знаєш, малюк, що таке газ? Який запах у нього, дізнатися час. Якщо ти відчув такий запах удома, вікно відчини, відразу тікай. Уже на подвір'ї дістань телефон ти і 104 тоді набирай. Будь завжди уважним, себе бережи, а рятувальникам лайк покажи.